Той же дзвоник, хай дзвонить.
У дев'яносто другому році суд створив рішенням сільської ради, Ясноруської сільської ради, нам було виділено землі для користування садово-городнім кооперативом, садов, сад, земле, землями тими. Пізніше е, створився кооператив, садово-городній кооператив «Червона калина». Пізні, через деякий час була обрана е, комісія. Пізніше е, голова кооперативу е, помер, передав документи е, Галасу Богдану, який взагалі не займався тим. Він склав список людей, але не займався тим кооперативом зовсім. І коли е, е, в тім списку було чотириста двадцять чоловік. Половина зараз рішенням міської ради є інша ухвала, номер від тридцятого вересня, тисяч, не пам'ятаю номер.
Та, ну,
А і тою ухвалою е, йде приватизація тої землі, але половина з тих людей, які знаходилися в, в е, тому договорі, в тому списку за дві тисячі п'ятий рік, половина людей немає. І багато людей хочуть працювати на тій землі, вирощувати все для себе, бо дуже тяжкий час, люди працюють на землі. А зараз ми бачимо, йде індивідуальна забудова.
тобто було чотириста десь людей приблизно, і коли видали новий указ, там вже.
Да, а зараз є шістсот дев'ятнадцять, шістсот такі-то справи.
Угу.
Так що ми боремося за своє, ми хочемо працювати на тих землях, коли, але нам не дають, тому що нас обмежили в тих землях. І, от, наприклад, в мене було двадцять п'ять сотих, я мала десять сотих, чоловік мав п'ятнадцять сотих. Я віддала дванадцять сотих під цвинтар, в мене лишилося вісім сотих. І тих з тих вісім сотих він мені дає п'ять з половиною сотих. Хоча в мене дитина інвалід третьої групи. І я, і я хочу, щоб та дитина мала якийсь хліб, бо я не знаю, я для себе не оформляю, я оформляю, щоб дитина могла працювати, а він любить працювати на городі і хоче вирощувати там все для себе.
Ну, від... вас відібрали землі, і зараз тут під, е, особ... ну, за... під забудову її забрали, так?
Да, відбирають людей землю, але продають людям і вже перепродають ті землі і будують котеджики.
Зрозумів.
Починають будувати котеджі. Городній кооператив. А в нас вже йде індивідуальна забудова. Індивідуальна забудова і то бистрими темпами.